двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в стінах Верховної Ради була прийнята Українська Конституція. Ходімо запитаємо киян, а як вважають вони, чи дотримуються в Україні української Конституції? Відомо вам, яке планується найближче державне свято в Україні?
День Незалежності.
А, а можливо, ще швидше на цьому тижні?
Не знаємо.
двадцять восьмого червня.
День Конституції.
Так, чи дотримується в Україні української Конституції?
Ні.
А чому?
Ну от чому?
Ну от на вашу думку, чому?
На мою думку, чому? Правительство надо все менять на молодых. Тогда все будет дотримуватися.
На вашу думку, в Україні українська Конституція дотримується її всі?
Ні.
А чому?
Формально.
Чому?
Ну, запитайте наших можновладців.
Це таке питання, я вам скажу, дуже-дуже.
Ну, мало кто.
А чому?
Наверное, мало кто <laughs> читает ее до конца.
І ваші побажання українцям в цей день?
Українцям миру, щастя і любові до всіх, і багато-багато грошей, щоб нам було за що кататись в Європу тепер.
Побажання. Желаю, чтобы всегда оставались, э, скажем, миролюбивыми. Вот. э, И желаю, чтобы все друг друга поддерживали.
Слава Україні!
Героям слава! А напередодні Українського дня Конституції кримські татари відзначили день свого прапора. Найцікавіше те, що як кримсько-татарський, так і український прапор мають спільну кольорову гамму – жовто-блакитну.
Чи випадково сталося так, що і українські, і кримсько-татарські прапори в одній кольоровій гаммі?
Ну, тут можна було би продовжити вашу думку. Дивіться, я скажу так, коли два чи більше народів століттями живуть поруч, їх обов'язково багато що має об'єднувати. Я не можу сказати, що це випадково чи ні, але ж вони живуть в одному просторі, вони однаково милуються і блакитним небом, і, і землею, і рослинами відповідно до того чи іншого часу.
День кримсько-татарського прапора відзначається напередодні Дня Української Конституції. Хотіли би вас запитати, як на вашу думку, чи дотримуються в Україні української Конституції?
Я не знаю, яку би вам зараз назвав би країну, де би повністю дотримувалася би власна конституція. Я не можу сказати, що ми дотримуємося своєї української конституції по всіх позиціях. В якихось, якихось таких напрямках ми просто не спроможні це робити, особливо в соціальних таких напрямках. Це говорить про те, що наше суспільство має наздогнати власну конституцію. Ми не можемо нашу конституцію, як деякі говорять, що конституція – це є такий громадський договір. Це правда, але ви маєте завжди брати найвисокий рівень цього договору і намагатися дійти до того рівня. Ми маємо, е, ми маємо дійти до тих рівнів, виконуючи нашу Конституцію, піднятися до тих рівнів, але виконуючи її. Іншого шляху немає.
Помітив ляп? Став лайк. Адже якщо ти не цікавишся політикою, то політика обов'язково зацікавиться тобою.